Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Дають друге життя безпілотним літальним апаратам, як волонтери ремонтують дрони.
Зараз вже це дуже, робиться дуже швидко в порівнянні з тим, як це було раніше.
Координує діяльність громад, першим дізнається про ракетну небезпеку, як працює очільник області та без чого не уявляє свій ранок.
За хвилину до того, як вона лунає, вже цю інформацію маю.
Дарувати любов і турботу. Черкащани усиновили двох дітей під час повномасштабного вторгнення.
Чому діти мають чекати закінчення війни для того, щоб отримати родину?
Ще одна полонена з Черкащини повернулася додому. Про звільнення з полону військової парамедикині Юлії Чепурко повідомила міська голова Умані Ірина Плетньова. Юля – одна зі ста сорока людей, яких вдалося повернути Україні тридцять першого грудня. Нагадаємо, парамедикиня потрапила до полону разом із чоловіком Олександром. Вони побралися на Азовсталі. двадцять першого вересня його вдалося звільнити під час першого великого обміну. Про долю Юлі довгий час було невідомо. Відремонтували більше ста п'ятдесяти дронів. У Черкасах волонтери із Маріуполя Ірина та Андрій дають друге життя безпілотним літальним апаратам. Кажуть, пошкоджену техніку їм присилають військові, натомість вони її лагодять та відправляють на позиції. Особливості своєї роботи показали нашій Дар'ї Шевченко.
Буде тільки донором.
Прострелені кулями, опалені вогнем, зі зламаними крилами та згорівшими моторами. Саме з такими дронами найчастіше доводиться працювати, розповідає волонтер Андрій Гежа. До війни він ремонтував електроніку, та потреби воєнного часу змінили його діяльність.
Розуміли, що буде така потреба. Литовці нам допомогли зібрати обладнання, запчастини на перше, на початок роботи.
Перших пташок, каже, відновлювали тижнями. Згодом відточили навички і тепер на це витрачають дві години.
Зараз вже це дуже, робиться дуже швидко в порівнянні з тим, як це було раніше. Вже по симптомам вже знаєш, що, що треба робити.
Безпілотники, які мають критичні пошкодження, переходять у статус донора.
Це, це корпус з іншого дрона. А зараз будемо міняти йому ще лапку.
Одного дрона вистачає як мінімум на ремонт трьох.
Якщо апарат пролежав в воді, то, то на дев'яносто дев'ять відсотків це він вже труп. Він може бути корисним тільки на рахунок того, що з нього ми знімаємо якісь корпусні елементи і Ставимо на, на ті дрони, які можливо відновити.
Відновлювати безпілотники в тридцять разів дешевше, ніж купувати нові, пояснює Андрій.
Найпоширеніший дрон Mavic три, він коштує десь порядка трьох тисяч доларів. Вартість відновлення, ну, які, які, ну, по запчастинах, які ми витрачаємо, становить десь до ста доларів.
Коли робота над літальним апаратом завершена, його обов'язково тестують. Опісля відправляють військовим і вже там, на полі бою, реанімована пташка виконує свої завдання. Через руки майстрів пройшло понад сто п'ятдесят літальних апаратів, розповідає волонтерка Ірина Гежа. Тож, аби роботи не затримувались і ця цифра ставала все більшою, жінка просить поділитися дронами, які вже не працюють. Так кожен може допомогти силам оборони.
Це така потреба, яка, знаєте, як в лікарні медикаменти, як бінти, які потрібно купляти майже кожного дня. Тобто замовлення ми робимо раз на тиждень, а то може і частіше. І вони, ці запчастини, вони дуже довго йдуть до нас. Як тільки вони приходять, вони дуже швидко розходяться. Ми всьому світу показуємо, наскільки ми міцні, наскільки ми об'єднані, наскільки ми можемо давати дійсно відсіч і можемо це. І це надихає.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Щодня готують їжу військовим, оперують попри відсутність електроенергії, їдуть на передову, аби доставити бійцям посилки від рідних, збирають гроші на доброчинних концертах та координують ситуацію по всьому регіону. Вони ті, хто надихають – волонтери, лікарі, артисти, військові, посадовці. Від початку повномасштабного вторгнення день за днем на своєму місці роблять усе можливе, аби пришвидшити перемогу. Цього тижня ми розповімо вам про історії черкасців, щоденна праця яких дає наснагу іншим. Наш перший сюжет про очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Він чи не найпершим на Черкащині дізнається про ракетну небезпеку. І з початку повномасштабної координує діяльність громад, працює з документами, їздить у відрядження та займається питаннями переселенців. Як знаходить час у своєму графіку для особистого? Чи спускається до укриття під час тривог, про бавовняток на день народження та без чого не уявляє свій ранок, розповів нашій Тетяні Недбайло.
Я зранку традиційно обов'язково випиваю собі чашечку кави смачної, яку готує колега, і з задоволенням п'ємо. В обід, звичайно, полюбляю випити окремо заварений чай, який називається Іван-чай.
Заварничку, щоб правильно був заварений, процедурно. На жаль, сама перша картинка, яка виникає зранку, коли заходиш до кабінету, це наскільки велика стопка документів назбиралася за цей невеличкий проміжок часу, а саме за добу, що подивився, багато документів, настрій вже менше. Дивишся, менше документів, це значить, є можливість трошки десь поїздити і повирішувати питання. В випадку, коли лунає тривога, як, як правило, за хвилину до того, як вона лунає, вже цю інформацію маю, що летить, на який об'єкт, як ми діємо. Переміщуємося в укриття, з укриття, відповідним чином, організовуємо управлінські процеси. Була чергова нагода, чергова зустріч з моїм бойовим другом, з Валерієм Федоровичем, і кажу: Валерій Федорович, можна підписати журнальчик для того, щоб я поставив, я Таймс можу викинути, а оскільки там буде підпис нашого головнокомандувача, то він об'єктивно залишиться в мене надовго. Дуже дружні, приємні стосунки, давні стосунки. Про бавовнятка десь щось випадково загорілося в Криму. Наприклад, на аеродромі в Енгельсі, звідки рашисти бомблять наші міста і села. І це символ того, і символ нашої незламності. Саме на День Збройних сил, оскільки вони співпали з моїм днем народження, мені дуже різноманітні подарунки можуть дарувати, особливо рідні, близькі люди. А, наприклад, ті, які знають моє натхнення по відношенню до нашого ворога, вони об'єктивно цікаві подарунки можуть дарувати. Що стосується особистого життя, звичайно, вони саме більш ображені і обділені моєю увагою сьогодні, тому що саме зараз, от, припустимо, дзвонив син, я йому казав, якщо є щось необхідне, ти дзвониш там тричі. Це значить, що я знаю, що в тебе там щось супертермінове, яке не можна відкласти. Якщо це не супертермінове, то один раз я тобі перезвоню при нагоді. Ця нагода іноді випадає аж на наступний день, на жаль. Казати багато про наших рідних не приходиться. У нас так прийнято по нашій лінії. Зустрічаємось, дійсно, коли є нагода зустрітися, приїжджаю в одинадцять-дванадцять вечора, уїжджаю практично в шість ранку. Тобто, якщо це можна називати побаченням своєї родини, то це, звичайно, ні про що. Хобі рибалка, звичайно, мабуть, вона залишилася ще рік по тому. Тобто минулим літом я був крайній раз саме з своїм меншим сином на рибалці. Сподіваюся, що у нас дійсно все попереду, ми будемо ще радіти разом, і всі родини наших черкащан об'єднаються і стане звичне мирне життя.
П'ять малюків народилися у перші два дні дві тисячі двадцять третього року у міському пологовому будинку Черкас, розповіла Суспільному завідувачка акушерського відділення Ірина Дейнека. Каже, новорічна ніч пройшла без пологів, а от першого січня першим з'явився хлопчик. Це, каже, гарна примета на увесь подальший рік. Які емоції у батьків та на що налаштовані самі працівники, дивіться далі у сюжеті.
Заколисує свою доньку черкащанка Яна Мельниченко. Каже, очікувала на неї сімнадцятого січня. Проте маленька Кіра вирішила з'явитися на світ саме першого і стати новорічним подарунком для батьків.
Ми думали, що це тренувачні схватки, що все пройде. Ну, потім оказалося, що треба збиратися. Ми вирішили раніше вийти, ми ж дівчинка, так що ми можемо собі дозволити. Народилися ми у двадцять другій годині п'ятдесят п'ять хвилин першого нуль першого двадцять третього року.
В очікуванні донечки і Лариса Жерехова. Це і третя дитина та хвилювання присутні через постійні повітряні тривоги, говорить жінка.
Після е, телебачення оцього страшного, після Маріуполя особливо, то страшно, страшно, але, в общем, радість є, є, в общем, життя продовжується, ми чекаємо миру.
Відповідальність та готовність працівників до роботи під час свят не зменшується. Проте народження малюків у такі дати радість не лише для батьків, розповідає старша акушерка Тетяна Тумченко.
Деякі акушерки навіть просять, щоб кожен рік їх ставили тридцять першого грудня. Для них це значимо.
У дві тисячі двадцять другому році у міському пологовому будинку з'явилося тисяча чотириста малюків, серед них більшість дівчат. Цьогоріч вже є три дівчинки та два хлопчики, каже завідувачка акушерського відділення Ірина Дейнека. Тож сподівається, що і цей рік буде багатий на поповнення у родинах.
Кажуть, що хлопчик, то буде гарно складатися рік. Ну так, знаєш, як чоловік повинен зайти першим, то до нас зайшов чоловік першим в пологовий будинок. А щоб дівчатка, то щоб буде мир. Знаєте, так же ж говорить народ. Ми завжди в русі, тому що ми надаємо допомогу і чекаємо на наших жінок двадцять чотири на сім.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. двадцять четвертого лютого, коли Україна прокидалася від вибухів, вони забирали з притулку дванадцятирічну Каріну. А в листопаді їхня родина поповнилася і дворічним Дмитриком. Мова про будинок сімейного типу, що в Богодухівці на Золотоніщині. Із початку повномасштабного вторгнення, виховуючи трьох названих дітей та власного сина, вони прихистили ще двох. Чому вирішили не чекати завершення війни, аби дарувати любов і турботу, розповіли наші Тетяні Недбайло.
Вчиться вимовляти свої перші слова та любить бавитися з домашньою улюбленицею Тіфані. Коли від служби у справах дітей дізналися про дворічного Дмитрика, не змогли лишитися осторонь, пригадує пані Валентина.
І для мене це було якесь таке, ну, нереальне щастя, що я зможу ще відчути цю радість материнства. Всі з захопленням погодилися. Десь приблизно через місяць тридцятого листопада Дмитрик уже був з нами.
Попри складну ситуацію в країні, розуміли, що хлопчик потребує їхньої любові.
Чому діти мають чекати закінчення війни для того, щоб отримати родину?
Дмитрик став другою дитиною, яка з'явилася в цьому будинку із початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого під звуки повітряної тривоги родина Гандзюкевичів вирушила забирати з притулку Каріну.
Нам пропонували, можливо, ну, можливо, ви не візьмете, тому що ми не знаємо, що буде далі. Тобто, ну, чи буде взагалі а, ну, в державі фінансування, чи буде взагалі можливість, ну, як ви будете жити, ми не знаємо. Але ми сказали, ні, дитина нас чекає, вона вже наша для нас.
Так, цьогоріч подружжя оформило будинок сімейного типу. До цього вони вже були названими батьками.
Два роки тому ем, ми вже звернулися до служби у справах дітей з запитанням, що нам робити, ми хочемо, щоб в нас, ну, скажімо, була дівчинка. Ось, нам сказали, яку процедуру, ми її пройшли і почали дивитися анкети дітей-сиріт. Побачили Анжеліку, а в неї було два братики. І ми так, я чоловіку анкету прислала, він так подивився і каже, ну що, їдемо?
Тепер у родині на вихованні п'ятеро діток. Тут разом вчать уроки та роблять мамі мейкап, гуртом і готують. Поки Дмитрик куштує родзинки, дівчатка допомагають у приготуванні смаколиків.
Тепер трошечки прищипнемо, щоб воно не було.
Ми часто печемо рулети, також печення робимо. Я люблю дуже прибирати.
Ми завжди спільні вечері, особливо ввечері, ніхто не має пропускати. Коли мами там консультація або ще щось, то ми можемо самі прийти поїсти. А так то у нас завжди сімейні вечері разом.
Тим, хто хоче брати на виховання дітей, має не бракувати сміливості, каже пан Михайло.
Не стоит строить иллюзии замков из песка, что дети будут соответствовать тем ожиданиям, которые мы имеем. Всегда будет то, что мы не готовы. Это иногда бывает сложно, потому что каждый человек разный, у детей своя история за плечами.
Цього року на новорічні свята мають спільну родинну мрію – придбати автомобіль, у якому вміститься щонайменше восьмеро осіб, аби якнайшвидше відвідати своїх рідних у Тернополі. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Із першого січня українці можуть безоплатно обміняти звичайні лампи на енергоощадні. Зробити це можна у місцевих відділеннях Укрпошти, попередньо подавши заявку на порталі «Дія», розповіла міністерка економіки України Юлія Свириденко. Одна особа може замінити максимум п'ять ламп старого зразка на нові ледівські. Така ініціатива допоможе зменшити навантаження на енергосистему України, зазначила міністерка. Профінансує обмін Європейський Союз. Кожна область програму запроваджуватиме по черзі. Коли саме її реалізовуватимуть на Черкащині, поки невідомо, пояснили у місцевій дирекції.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.